Урок номер чотири. Ложка фідбеку. Після кожної активності задавайте питання і заохочуйте ваших учасників давати чесні відповіді. В цьому вам допоможе модель рука, голова і серце.
Рука. Питання. Що сталося і що саме ти помітив? Голова. Як ти думаєш, чому це сталося? Що з цього ти зрозумів? І серце. Як ти почуваєшся відносно цього? І що ти відчуваєш саме в цей момент? Важливо також пам'ятати, що слухати потрібно без оцінювання.
І в цьому допоможе інструмент зірки та побажання. Зірки – це те, що сподобалось, а побажання – це те, чого б ви хотіли додати більше.
І також важливо бути щирими зі своєю аудиторією. Вислуховуйте їх і давайте зворотній зв'язок.
Учасник.